Документи для відстрочок змінились. Кабінет міністрів тишком-нишком опублікував постанову, який вносить зміни до додатку 5 постанови Кабінету міністрів номер 560 от пункту 6-14. І тепер при подачі документів на відстрочку військовозобов'язаний зобов'язаний подати ідентифікаційний код свій. І якщо ви робите догляд або утримання людини з інвалідністю, ви зобов'язані додати і ідентифікаційний код цієї людини. А якщо дитини, і вона досягла 14-річного віку, ви також зобов'язані додати і її ідентифікаційний код. А якщо в людини немає ідентифікаційного коду, ви зобов'язані додати копію паспорта, де стоїть помітка «Відмовився від отримання ідентифікаційного коду». Довідка ЛКК зазнає змін. Нова довідка, нові відстрочки. МОЗ нарешті опублікував довідку лікарсько-консультативної комісії. Тепер вона під номером 084. Звідти прибрали нужні дані, її об'єднали з іншою довідкою, але тепер всі військовозобов'язані, які здійснюють постійний догляд, зобов'язані подавати довідку ЛКК за новим форматом. І тепер стає незрозумілим, чинні відстрочки, які наразі діють, при наступному оформленні продовжаться автоматично, чи потрібно подавати нову довідку. Тому слідкуйте за моїми новинами, за моїм каналом. Тут ви дізнаєтесь дуже багато нового.